У вівторок, 27 вересня, на погоду в Україні впливатимуть атмосферні фронти, через що очікуються дощі. Однак у деяких областях очікується майже літня температура. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Літо майже літо прийде завтра в Україну. У південній частині 27 вересня очікується +20, +26 градусів. У східних областях від +18 до +21. У центральних областях передбачається +15, +20. У північних та західних областях повітря буде свіжішим – від +12 до +16 градусів, спрогнозувала вона. За даними фахівця, атмосферні фронти зумовлять завтра періодичні дощі в більшості областей України. Надалі буде тепліше. Загалом тиждень відзначиться комфортною температурою повітря та навіть можна сподіватися на сонячні прояснення серед локальних дощів та красиве небо з неймовірно красивими осінніми хмарами та веселками, потішила синоптик. Як повідомляв Погода Уніан, на рубежі вересня і жовтня в Україні очікується істотне потепління. Місцями температура буде практично літня – плюс 25 градусів та навіть вище. Однак разом з потеплінням прийдуть і дощі. Опади протягом найближчого тижня торкнуться всіх регіонів України. Місцями дощі будуть сильними та з грозами. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, найближчого тижня очікується тепла й дощова погода. Настає довгоочікуване бабине літо. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.